Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми в Skibidi Towers в Clock Invent, друзі. Продовжуємо проходити Clock Invent, ну і, звісно, фармити собі level, да, для того, щоб собі, звісно ж, отримати, о, єсть, забираємо, <laughs> 47 tier, так, ну, щоб отримати, друзі, собі ось такого юніта, да. Бо, ну, трішечки жалко мені геми, да, ну, тратити, купляти його, я хочу його отримати безкоштовно. Так, значить, Дензо, давай насамперед ми тобі оберемо нормальних юнітів, нажимаємо Sell All, і тепер, в принципі, так, вибираємо собі юнітів. Давайте беремо хайпера, по-любому хайпера. Потім мені потрібен Санта, мені треба діджейчик, Бемс. Так, опа. Так, мені треба ось оцей Кент, потім, після нього мені потрібен Санта ТВ Мен. Ну і, в принципі, треба ще собі обрати одного юніта. Так, нам треба, значить, Мівінг. Мівінг ТВ Мен, це всьому голова, да, один із самих найліпших початкових юнітів. Так, в принципі, Дензо, ти готовий, так що давай зараз зайдемо в shop, активуємо всі бусти, активуємо собі Coin Boost. Потім давайте собі зараз активуємо ще буст на XP, да, для того, щоб ми могли собі більше фармити досвіду. Так, що у нас є? Lucky Boost. Так, а наш нам Lucky Boost? Нам Lucky Boost не треба, нам треба Coin Boost ми вже використали. Ось о, Clock Boost у нас є, два штуки, да, і у нас є XP Boost. Бемс, забираємо, так, активували, все. Активувалися, в принципі. Так, наші тут підписники зібралися, давайте разом із підписниками, в принципі, підемо, пошпілимо. Так, заходь, братуха, заходь, якщо ти мій фан. Так, почекай. А що в тебе один юніт? Братанчик, братанчик. Як чого в тебе один юніт? Так, а в тебе що тут? А в цього три юніта взагалі. Так, жди. А чо цей братуха нічого не вибрав? Реально. Ну ладно, давайте його забустимо. <laughs> Давайте разом із ним підемо, в принципі, хай собі в цілому посидить АФК. Я зможу в соло, в принципі, по ідеї, да, вроді як зможу пройти. Так, хорошо. Ставимо сразу Санту ТВ Мена, auto skip. І починаємо їх валити. Надіюся, що це в мене якийсь баг. Так і нам френди кинув. Давайте приймемо, ладно. <laughs> Давайте приймемо кента. Так, хорошо. Так, юніти йдуть, в цього бублика немає ніяких юнітів, да? Значить, ми будемо їх пропускати. Як би ми не хотіли, як би ми не старалися, ну, прийдеться пропускати. Прийдеться, бо в нього лише один пацанчик в команді. Так, хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, нам головне зараз оцю пачку не пропустити, а ми її пропустимо походу. Бо ми ж то граємо в дуо. Я ж не граю в соло. Я не знаю, що мене вийде. Я не знаю, що мене вийде, просто це все лихо задефати. Так, ладно, ставимо. Ставимо безстресенько цього чувачка. Ну і в принципі, зараз бистренько треба підзбирати бабетто для того, щоб ми собі могли поставити Мін ТВ Мена. Так, щось він нам пише, давайте подивимося, що він нам написав. Так, я фан, дасиш юнітів. Ну, братуха, побачимо. Побачимо. Як ти будеш грати, якщо будеш старатися, то, можливо, я тобі дам якихось юнітів. Так, ставимо. Ставимо Мін ТВ Мена, і мені треба подумати. Подумати, подумати над тактикою, бо в чувачка немає юнітів.
Чувачка немає юнітів, у нього лише один юніт. Так, вроді ми їх дефаєм, дефаєм, дефаєм. Так, що по бабето? 120 баксів. Ну, нам треба 200. Треба 200, прям дуже срочно, щоб прокачатися. Так, прокачуємо одного, прокачуємо другого, та й третього сразу можемо прокачати. Так, і мені здається, нам потрібно було би по-хорошому, да, встановити собі у того, в принципі, ще одного Мінг ТВ Мена. Так що, Дензо, збирай бабки, збирай бабето і викачуй, викачуй своїх кінтів. А можна все спереді поставити? Можна і спереді. Ні, ладно, ставимо знизу. Ставимо знизу, бо в кента немає юнітів. От бачите чого? От взяв з собою чувачка, і в нього просто немає юнітів, щоб дефатися. Так, прокачуємо Санто. Прокачуємо Санту, чувак стоїть собі АФК, в нього вже є штука 300. <laughs> Хоч би якогось юніта би поставив, я не знаю. Так, вроді як дефаєм. Да, потихеньку, помаленьку ми їх дефаєм. Так, давайте, давайте, давайте прокачаємось тако, бемс, даш юнітів. О, поставив чувак. Чувак поставив юніта. Так, прокачуємося, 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 бо нам треба купа, купа, велика купа грошей. Так, треба 800 баксів нам. 800 баксів прям дуже срочно. Так, убивай його. Так, не хватає, не хватає ще трішечки, бемс, викачуємо, успіваємо. Успіваємо ми його викачати. Давайте, може, за штуцер викачаємо оцього. А хоча нащо? Він ж поставив кента, він дефає. Він і в соло може дефати, по ідеї, да? Декілька пачок. Так, два штуцера у нас є, значить качаємо цього, качаємо Мінг ТВ Мена. Ну і давайте, напевно, тако поставимо собі діджейчика. І також що. О, грошей нема. Грошей немає. Разочок хотів качати його я. Ладно, значить фармим купу-купу грошей і викачуємо своїх юнітів. Так. Так, ми оцього боса вбиваємо. Да, боса вбиваємо. Так, треба, значить, викачувати подарунчика і ще одного подарунчика. Все, нормально. Кайфи, кайфи, кайфи. Головне, щоб на мене оцей його паразит не заліз. Ні, нормально. Жалко, що в цього кента один юніт. Він, напевно, збирає 2,5 тисячі для того, щоб його прокачати. Щас подивимося. Щас подивимося. Так, в нього зараз 3 тисячі, а ну цікаво, вкачає в нього. Так, давайте своїх поки повкачуємо легесенько. Так, от цього вкачаємо. Так, цього він. Да, він цього вкачав. Значить, походу, в нього лише один юніт. На жаль, на жаль, на жаль. Так, ладно. Давайте за два штуцера ми, напевно, зараз і підфармимо і поставимо собі Санту ТВ Мена, да, вкачаємо. І тепер збираємо, в принципі, 2,5 тисячі для Мінг ТВ Мена. Бемс! Викачуємо кентафарика. Ну і в принципі, друзі, я би, напевно, підзбирав би зараз два штуцера, да, і поставив би хайпера. Бо хайпер буде їх по радіусу дамажити. Давай гроші мені. Гроші! Бемс, все, ставимо хайпера. Ну і давайте, давайте, напевно, ми собі збираємо бабетто для поліпшення ось цього Санти. Бемс, нормально. Так, я думаю, що зробити. Я думаю, що прокачаю оцього Санту. Потім я зайду і прокачаю собі хайпера за 4 штуцера. Так, цих ми дефаємо, в принципі, да. Оцей чувак в нього кайфовий. Реально, мені він теж дуже, дуже сильно подобається. Може його поставити? Реально, щоб він його теж дефав. Давайте теж поставимо. Давайте теж реально поставимо, в принципі. Я даже, знаєте, що би зробив би? Часто ці мутанти підійдуть, і я хочу нажати ось отако таймстопик. Бемс, все, мутанти померли, кайф. <laughs> Кайф, кайф, кайф. Прокачуємо хайпера, в принципі. Так, і що я хочу? Я хочу продати цього Мінг ТВ Мена, потім після цього всього Я би, напевно, даже би вкачав би діджея. Реально, за півтора штуцера я би викачав би діджейчика такий разочок. Ну і в принципі ми дефаємо цих магнітних туалетиків. Так, три штуцера. Три штуцера відправляються на Санту. Все, тепер, в принципі, фармимо гроші і викачуємо своїх Санто ТВ менів на максимальний рівень. А тоді вже будемо, в принципі, викачувати оцього Мівінга, ставити купу хайперів, ну і, в принципі, дефати оцих всіх юнітів. Так, ну і в цілому, в принципі, викачали ми своїх Санто ТВ менів, качав я трішечки свого Мівінг ТВ мена. Ну і тепер, напевно, треба було би по-хорошому зараз тако вкачати хайпера. Ну і вкачати ось цього скакуна. <laughs> Вкачати цього скакунчика. Так. Давайте вкачаємо діджея. Давайте його просто викачаємо. Викачаємо, та й, в принципі, можна на нього забути. Так, і поки цей хайпер не стріляє, я поставив би тут ще одну спереді. Так, Ден, тобі треба тепер гроші. Грошики, грошики. Так, я хочу поставити ще, кстати, одного тут, Мін ТВ мен десь тако спереді. Так, аби ще вони мені дали тако його поставити якось. Тако бистренько бемс. Так, дадуть? Чи не дадуть? Не дадуть. Не дадуть, не дадуть. О, поставився. Так, кайф. Значить, викачуємо. Викачуємо Мівінг ТВ мена, в принципі, хай їх призупинює трішечки, да? Ну і в цілому, поки що ми тримаємося досить достойно. Правда, жалко, що в чувачка немає юнітів. Реально, дуже жалко. Так, давайте за 7,5 тисяч, напевно, я би даже би вкачав би, мабуть, хайпера. Давайте реально хайпера вкачаємо. А потім ми підзбираємо зараз 7,5 та й викачаємо Мівінг ТВ мен на максимальний рівень. Бемс, бабету прилетіло. Це означає, що ми викачуємо тебе, братуха, в тебе радіус стає прям кайфовий. Прям реально дуже крутецький. Так. Давайте думати. Давайте думати разом, напевно, правильно було би або цю скакуна вкачати зараз, або хайпера. Мені здається, ліпше хайпера вкачати, він дешевший буде. В принципі, в цього чувака стоїть цей скакун, да? Так що, в принципі, викачуємо хайпера. Хайпер нам потрібен більше, да? І я би поставив би, в принципі, даже десь тут спереді ще одного. Реально. От у того тако бемс, тільки його треба успіти би. О, успів, успів, вкачаємо разочок, разочок треба. Так, бабету прилетіло, викачуємо його ще раз. І давайте в цілому, що робити. Так, діджей викачаний, треба ось оцього викачувати. Оцього клокмена. Оцього клокмена, тільки нам треба на нього 8 тисяч. 8 штуцерів. Ну, в принципі, то не є проблемою, да, бо гроші нам уже прилетіли, так що викачуємо його. І, да, по-хорошому, я би собі поставив би ще одного такого. Реально, ще би одного такого, десь отут того такого. Правда, аби ще цей чувачочок трішечки одійшов. О, все, нормально поставили, викачуємо його тако разочок, другий разочок, да, гроші прилетіли. Ну і в принципі, да, ми можемо тепер збирати гроші і встановлювати купи-купи хайперів, викачувати хайперів. Ну, в принципі, вже починається така рутина, просто встановлювати юніті, бо фармери викачані, ми їх дефаємо на easy. Тепер просто викачуємося, викачуємося і, в принципі, получаємо халявну експу, да? В принципі, у нас бусти працюють, гроші заробляємо. Нормально, нормально, Дензо. Так, ну і в принципі, підзбирали ми трішечки грошей, давайте їх тратити. Давайте їх тратити. Давайте я би вкачав би Мівінг ТВ Мена разочок і, напевно, я би викачав би оцього клокмена на максимум. Так, що в нього по ДПСу? 75 тисяч. Ну, непогано, непогано, Дензо, да? Діджей робить речі. Так, хорошо.
Давайте викачуємо ще цього за 8. Ще цього за 8, да, щас підзбираємо ще 6 тисяч, в принципі, довикачаємо цього теж клокмена на максимум. І тоді я, в принципі, думаю, що я почну викачувати своїх хайперів. Бо хайпер, в принципі, на третьому рівні прокачки, ну, не такий сильний. Реально, не такий сильний, на четвертому, на п'ятому рівні, ото вже да. Ото вже хайпер, прям, ну, він дуже конкретний такий перець, що починає їх виносити прям, ну, дуже швидко. Дуже швидко, але, знову ж, треба купа грошей. Так що, Дензо, збирай, збирай по 15 тисяч на кожного цього хайпера. Це нам, виходить, треба 30-60 тисяч. Йо-майо. Багато. Багато, <laughs> реально дуже багато. Так, ладно. 12 тисяч є, в принципі, зараз ми їх будемо й дефати, цих нубиків. Я не знаю, на що він зробив таймстоп. Хоча ми і так дефали, да? Мені здається, зря він його потратив, реально. Мені здається, ну, треба було трішки почекати, щоб була така, ну, більш складніша хвиля якась. Так, 14,5, все, 20 тисяч, бемс, викачуємо цього хайпера, виїхали глічі. От на глічів треба було би тратити таймстоп. О, дивіться, у нього руку взяв. <laughs> Щоб не втикав. Ладно. Бабето, в принципі, капнуло, да, я би прокачав би оцього хайпера, щоб в нього був більший радіус, і він вже доставав до ось цієї крайньої лінії, бо він там достає дуже-дуже погано. Так що викачуємо цього хайпера, ну і тепер, в принципі, підзбираємо грошики і викачуємо ось оцих двох перших. Так, що у нас по юнітах? Туалети, в принципі, виходять, вони швидко помирають. Так, гроші прилетіли, викачуємо останнього хайпера. Все, усі хайпери у нас, в принципі, за 15 тисяч викачані. Так, цих ми дефаємо на easy, прям, ну, реально на easy. У нас купа оцих скакунів, і вони вкидуть прям дуже багато урону. Давайте, може, ще поставимо. Реально, давайте їх поставимо прям дуже велику купу. <laughs> Давайте реально їх поставимо велику купу і викачаємо прям дуже сильно. Так, скільки я можу ще поставити? Давайте ще одного сюди поставимо такого дядька. І також що вкачаємо тако легесенько, легесенько, легесенько. Дивіться, ось вийшов магнітний кент, в якого 800 тисяч, да? І він сипеться. Він прям дуже швидко сипеться, особливо коли вони розганяються і починають його прям виносити дуже швидко. Щас Дензо поставить ще більшу кількість оцих чувачків, да? Викачаємо їх, ну і в принципі, да? Ми ще можемо одного поставити. Так що давайте цього тут тако поставимо ззаді. Також ще разочок вкачаємо. І тепер можемо збирати гроші і викачувати ось цих клокменів. Так, грошики прилетіли, прилетіли. Так, цей у нас замакшений, цей замакшений. Давайте ось цього за 8 тисяч вкачаємо, да? І тепер нам треба, виходить, ще скільки? Ну, ще тут 5, цього за 8. Ну, треба ще трішечки підзбирати, да. Треба ще трішечки підзбирати, в принципі, до викачати. Ну, я думаю, в принципі, до 50-ї хвилі ми справимося. Ми справимося і довикачаємо цих всіх своїх кінтів. Зараз дивіться, тако бемс, одного викачуємо. Потім треба буде ще з оцього за 5 тисяч самого крайнього викачати. Так, бачу, магнітні чуваки повиходили, прям їх купа тут. Ну, в принципі, вони сипляться. Сипляться, так що можемо не переживати. Викачуємо знову ж клокмена і наблюдаємо, як вони їх виносять просто на easy. <laughs> Реально, Клокмен цей прям дуже кайфовий юніт, прям дуже чіткий. Він мені більше подобається, чим Астро. Друзі, напишіть в коментарях, кому більше подобається цей юніт. Кому, отако дивіться. От що би ви вибрали? Або Астро, або цього кента.
От хто вам більше такий більш крутіший? Мені, наприклад, ось цей чувак більше подобається, оцей Клокмен. Цікаво подивитися, хто за кого буде топити, да? Наприклад, я топлю за цього Клокмена. Я не знаю, наскільки ще крутий отой Годлі Клокмен, да? Ну мені здається, там Астро тако в стороночки стоїть. Так, 11 тисяч у нас є, значить, оцей кажу хайпер, оцей Клокмен викачується, значить, виходить, цей викачаний, нам треба ще 10 тисяч. Ще 10 тисяч, і ми викачуємо, в принципі, свого останнього Клокмена, і всі Клокмени у нас будуть викачані. Ну, як я й говорив, 50-та хвиля, і ми зможемо їх докачати. Так що, давай, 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 давай. Я хочу вже нову хвилю. О, бемс. І тепер продаємо своїх подарунчиків, продаємо подарунчиків. Ну і грошей мені не вистачає, значить ставимо собі ще одного хайпера. Тільки, напевно, десь ми поставимо тут того тако ззаді. Отако. Десь отута. І також ще вкачаємо легесенько тако бемс. Давайте по приколу, може, отут того тако поставимо. І давайте можемо ще з цієї тако сторони. Хай, в принципі, потихеньку випалюють їх. Можемо ще одну. А, все, в мене все. В мене більше юнітів немає. Так, вийшов бос. В боса 32,5 мільйона хп. Я думаю, зараз швидко з ним розберемося. В нас ще є ось 3 секунди, таймстоп буде. Та й, в принципі, щас я його нажму. Бемс, все. Тепер виносимо. Виносимо цього бублика бистресенько, швидесенько. Та й, в принципі, буде easy каточка, easy, easy експа. Так, бублик, що в тебе по хп? 15 мільйонів, 12, 10, 9, 8. Та бистро сипеться. Бистро помирає, даже дивлячись на те, що в мого кента, да, в мого підписника немає юнітів. Так, давайте вийдемо в лобі. Вийдемо в лобі, мені цікаво подивитись, може якесь завдання виконав? Можливо, де? Можливо, на новий tier перейшов. Так що йдемо знову в Clock Event, телепортуємося і біжимо до Clock Event шопу. Так. Давай, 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 давай. Так, завдання я не виконав, на жаль, ніякого. Ну, в принципі, що ми зможемо легко виконати, це, да, проіграти 4 години в Clock Event, потім можна ось це виконати, да, убити 10 тисяч туалетів, в принципі, теж не тяжко виконується. Та й в цілому, в принципі, останні завдання теж не тяжко виконується, так що все easy. Все easy, ось дивіться, треба зіграти там ще, виходить, 22 рази, і ми з вами просто виконаємо ще одне завдання. Так що нормально, нормально, зараз прокачаємося, не непогано, да? Одна-дві серії, ну, може, в крайньому випадку три, і ми зможемо, по ідеї, закінчити даний Clock Event. Так, ну і ми, в принципі, налутаємо собі купу бустів для Endless моду, ось я бачу Lucky Boost, Coin Boost. Нормально, нормально тут насипе нам, прям серйозно. Так, що в мене є по кейсам? По кейсам немає нічого, давайте, може, по приколу, а вдруг? А вдруг там випаде, да? А вдруг нам випаде, давайте одного купимо. Одного кейсика купимо. Так, стоп, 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 стоп. Давай, Дензо. Бемс, відкривай, відкривай. Дивимося, дивимося, що нам випадає. Rare, да? Epic, epic, ну. <laughs> Хоча б ліпше, чим rare. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок. Ну і, звісно, не забувайте про підписку на канал. Друзі, нас уже майже 20 тисяч. Тому надіюся на те, що ви зараз підпишетеся, і ми з легкістю з вами доб'ємо цю ціль. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!